Тарас Григорович Шевченко садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата. А матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати. Та соловейко не дає. Поклала мати коло хати, маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.